Скоро у нас національні свята, 23-24 серпня, Ой, Господі, День прапора, День Незалежності. Що чекати від росіян?
Ну, щоб вони згоріли. <laughs> Можна таке чекати від росіян, щоб вони взяли себе і підпалили дружно. Ну що, обстріли, я думаю, обстріли, бажання у них є йти вперед, і в наступ, тут і про обстріли, і десь пробить кордони наші.
Чого можна побажати?
І обстріли, бачите, карта. І тут жезлові випали. Ну, такі в них плани. Хоча мені подобається королева мечів, да, і в них плани піти вперед, десь от щось оттяпать. Але восьмірка мечів не зможуть. Ну, тобто те, що у них їхні хотілки, те, що вони хочуть зробити, вісьмірка мечів це все закриває. Тобто я не бачу, що в них можливості є. Там метр зайти, ну, обмежені. А обстріли. Не хочеться навіть такого сильно проговорювати, але восьмірка жезлів — це літає. Тобто і вона може літати скрізь, на жаль. Тобто вся Україна може бути десь під загрозою. Але ми добряче їм поламаємо плани. От поламаємо ми плани по цим обстрілам, по наступам і тут жезлів. А у них теж може щось горіти. Знаєте, їхні шахеди можуть і не взлетіти, чи що там в них там вони запускають. Тобто і у них теж сюрприз їх чекає. Хай не розслабляються.
Як надалі буде працювати цей нафтопровід?
А він ще не повністю відновлений. Іде дев'ятка мечів. Ну, тобто він ще може ще раз зламатися, ну, щось там може зробитись. В цілому він погано зроблений. Дев'ятка мечів, його так зробили, що неділя-дві там, і може бути зупинка. Тройка мечів. Гарні дуже карти йдуть, тобто не відремонтували. Те, що вони запустили працю, але на соплях все тримається, воно може знову зламатись, чи допоможуть поламати.
Була інформація, що в Польщі неподалік від Варшави впав і вибухнув невідомий об'єкт. Начебто це був шахед.
Кацапський.
От треба перевірити, чи це був їхній шахед і реакція Польщі на це все. НАТО, Польщі.
Ні, не наш.
Не наш.
Не, питаю, наш? Ні, двійка мечів. Кацапський.
А, це, мабуть, з Білорусі. Тут теж двієчка, але інша. Тобто, може, це з Білорусі було запущено. Те, що Кацапський, мабуть, так. Куди ще? І мені здається, тут пішло з семірки, мені здається, що щось уже, мабуть, вже залітало теж так непомітно. І ті мовчки не зреагували. Чи пролітав повз, залітав. Ай, Варшава своє, ну, Польща своє наміри істини буде умовчувати, ну, тобто не розганяти нічого. І опять ця карта випала. Я думаю, що як залітав, да, залетів, да, і ще залетить. І ще залетить. До речі, до них може як залетіти, шкоду якийсь раз може зробити, бо десятка мечів вже мені двічі випало. Тобто, ну, постраждати люди можуть від цього. Але може на поля десь залетіти, там, де може колгоспи, не знаю, що у них там є, трактори, машини якісь, але біля з полями зв'язано, десь туди там може шкоду зробити. Ну, я не бачу, щоб Польща щось реагувала. Дьявол і закриває четвірка мечів, тобто зіграють, зманіпулюють і якби начебто зупиняють цю ситуацію, на паузу і ставлять. А те, що вони чітко знають, хто це запустив. Ні, праця йде. Ні, не випадково. І це може теж і контроль, і маніпуляція, і як розвідувальний дрон теж може залітати. По нервам трошки щекочуть і дивляться, як реагують. Але це було зроблено, ну, праця, не випадково. Навмисно зробили так.
Це пов'язано з переговорами, які були в Америці? Такий тонкий натяк.
Ні. Навіть не про переговори йде мова. Про те, що вони можуть працювати і розширятися, показують свою силу. З королеви мечів, військові дії. Показано, що небо <coughs> можуть захватити, ну, тобто розширятися. Праця йде і на розширення, покрити більшу територію. Не з переговорами зв'язано. Це почалась нова така нечесна гра. Запугують. Щоб їх не змогли считати, що вони хочуть, путають сліди, бо тут семірка мені випала, і тут семірка в воздухі висить, щоб запутати, заплутати, щоб ніхто не розумів, на що Росія здатна, що далі вона зробить, який наступний крок її буде. Щоб ситуація була запутана і незрозуміла.
Ну, це їхня тактика, мабуть.
На прифронтових територіях проблема з евакуацією. Людей потрібно евакуювати в зв'язку з наступом ворога, а нема куди. Вже переповнені всі центри там, тимчасової цієї перетримки. Чи вирішиться ця проблема?
Ну, пішло з вісьмірка мечів. А ситуація така дуже щепетільна, її важко вирішити. Ну, тобто обмеження. Над цим максимально працюють і роблять все, що можна зробити, але і тут дураком мені закриває. Тут паж, тобто місця розселення будуть поступово знаходити, і вони не так багато. З цим є проблема, я не бачу, що вона прям повністю вся зараз вирішилась, на жаль. Не йдуть мені гарні і на цій колоді карти. Тут закриває двойка мечів. Може, будуть домовлятися, щоб відправляти когось навіть за кордон, ну, далі, щоб люди їхали. Треба попрацювати в цьому напрямку. Тому що не йдуть гарні карти, не можу сказати, що солодко буде, щоб зразу все розселили.
Америка почала депортувати українців. Яка доля надалі українців в Америці?
Я це питання роздивлялася. Там у всіх людей, у кого є хоч якісь
Проблеми?
проколи, да, якісь десь щось штрафи, ще щось, десь щось неправильно зробили, то високий шанс покинути Америку. Но не всіх. Там на 250 тисяч подали документи їм зроблять, хто залишився. Там не всі поїдуть, залишаться люди. Але є ті, що навіть із сім'ями, ну, тобто це не одна людина, що одна там, вона декілька людей. Таке може виїхати, депортувати. Але ще раз кажу, не всіх. І щось можуть і змінити. Оце, чи продлять їм документи, зроблять. Так. Для багатьох, там особливо у кого навчання, діти, мабуть, ті взагалі повинні залишитись по закону. Їх Америка захищає. Тобто, а всі, хто нарушають закон, тут показано більше про порушення, десь щось не так, не знають, не так зробили, під загрозою депортації. Но не всіх. То, що подали 250 тисяч, там, по-моєму, подали, то ні. Ну, якихось людей можуть депортувати.
Ще одна неприємна новина в Україні. За останній тиждень зафіксовано втричі більше випадків захворювання на коронавірус, ніж за попередній.
Загрози коронавірусу, вірусів, карантинів.
Мені здається, до такого, як була коронавірус, що всі закриті сиділи, то ні. Поширення може епідемії бути осінь, тому що сонце, рицарь жезлів, збор урожаю. От, поширення може бути, але щоб сказати, щоб так, як було б минулий раз, ні. Сезон. І піде далі. Що тут мені закриває тройка жезлів? Воно зараз перекоти поле, і що тут карта світу закриває? Ну, пройдеться далі. Ну, тут чуть побуде і пішло, ну, там, на Європу, на Росію. Розійшлось по сторонам. В якому стані. Та ні, багато карт. Да, саме соплі і легкі жидкості, це нежить може бути. Але йде мене шестірка жезлів, ну, ой, шестірка пентаклів, ну це мілко. Ну, тобто люди хворітимуть, ну, прям так, щоб дуже важко. Ні, ну осінь. Осінь може бути у нас якраз сезон. Дев'ятий, 10-й місяць. Вітаміни пить максимально.